Military Tech. Впевнена, що ви десь чули цей термін, а якщо й ні, то точно знаєте, що під ним ховається. Дрони, РЕБ, симулятори, тобто ховається все те, що допомагає нищити ворога на полі бою. Від початку повномасштабної війни цей термін набув неабиякої популярності, коли звідусюди почали казати про те, що дрони змінюють перебіг подій на полі бою. Та чи замислювалися ви, ким та як створюються ці розробки? І що натомість робить держава? Та чи робить взагалі? Привіт, я Альона, і тут я розповідаю історію. Ця історія про Military Tech. Цю історію варто почати з квітня 23-го року, коли був створений кластер Brave1. Головна ціль – допомагати виробникам у реалізації їхніх розробок, тобто від ідеї до кодифікації. За рік роботи на платформі кластера зареєструвалося 1600 розробок за пріоритетними напрямками, які були визначені Генштабом для Brave1. На платформі зареєструвалося понад 300 розробок у сфері БПЛА, понад 200 роботизованих наземних комплексів та 200 розробок у сфері штучного інтелекту та понад 100 засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. Там стверджують, що понад 60 розробок кодифіковано за стандартами НАТО. Що це означає? Кодифікація допомагає вийти на глобальні ринки, отримувати контракти з НАТО та укладати договіри з державними та комерційними організаціями. Важливою частиною роботи Brave1 є надання грантів для наших розробників. За рік роботи Brave1 надав 186 грантів на загальну суму понад 3,2 мільйони доларів. Зрозуміло, що кошти для наших розробників – це база. Раніше Brave1 видавав гранти на суму від 5 тисяч доларів до 25 тисяч доларів. Це якщо переводити, то плюс-мінус 200 тисяч гривень та 1 мільйон гривень. Пізніше сума збільшилася. Почали видавати кошти у розмірі 500 тисяч гривень, 1 мільйона та 2 мільйонів гривень. Але Катерина Безсудна, яка є співзасновницею одного оборонного стартапу, казала, що для розробки мінімального життєздатного прототипу, тобто першої версії продукту, необхідно щонайменше 600 тисяч гривень. Це головний український кластер, який видає гранти. Звісно, у українських розробників є можливість залучити кошти від інвесторів, фондів. Так, наприклад, активними фондами з іноземних є D3, з українських фондів, наприклад, засновники компанії «Уклон» створила свій фонд, який інвестує в українські стартапи. Але ж ви повинні розуміти, що це зовсім не ті кошти, які необхідні нашим розробникам. Тому у наших реаліях нерідко головним джерелом фінансування є кошти засновників стартапу, особливо до того моменту, як вони знайдуть інвесторів та залучать перші інвестиції. Як відбувається процес створення розробки? Якщо дуже спростити, то часто це роблять маленькі українські команди з 50 людей. Такі продукти обов'язково мають пройти сертифікацію і відповідати певним критеріям. Має бути бойове застосування, і тільки тоді держава зможе надати і укласти з виробниками контракт. Це просто декілька кіл пекла перед тим, як виробник отримає перше державне замовлення. До цього часу, звісно, команда повинна жити за або власний рахунок, або вироби можуть купляти військові, наприклад, до моменту отримання сертифікації. Далі держава зможе закупити їхню розробку. Які існують перепони у наших розробників? Їх насправді, напевно, таких прям нагальних всього три. Перший – експорт. До 2022 року Україна була одним з найбільших експортерів зброї. Проте з початку повномасштабного вторгнення припинила продавати її за кордон. Українські виробники з того часу закликають поновити експорт. Говорять, що це зможе принести у бюджет сотні мільйонів доларів. Інакше українські компанії або будуть зупиняти виробництво, або переносити за кордон. Таким чином, цехи українських компаній, виробників, особливо великих заводів, часто простоюють, і причина дуже проста – не вистачає замовлень та коштів. Максимальний обсяг державних замовлень, на який можуть розраховувати українські збройні компанії у 2024 році, це 6 мільярдів доларів, тоді як виробничі потужності дозволяють виробляти на 20 мільярдів доларів. Враховуючи цей розрив, українські компанії могли б виробляти зброю для іноземних замовлень, таким чином отримуючи кошти для розробки або свого старого продукту, або для розробки нового продукту та поповнюючи державний бюджет. Донедавна уряд взагалі уникав таких розмов, і всі, в принципі, казали, що це неможливо під час війни поновити експорт, зброя нам потрібна. Але останнім часом, здається, щось трошки зрушилося з місця, і все ж таки дискусія поновилася про те, що експорт можливий, і в медіа це почало частіше обговорюватися, коли виробники просто почали казати про те, що ми переносимо своє виробництво за кордон. Друга перепона – це, звісно, відсутність коштів. Виробники говорять, що експорт би допоміг отримати ці кошти. Навіть невеликі команди могли би продавати свої вироби за кордон та отримувати якісь кошти для того, щоб далі продовжувати своє існування та робити нові розробки. Зараз же, якщо дуже пощастить, компанія може отримати якийсь невеликий грант, цього гранту недостатньо, звісно, або ж залучити там якісь інвестиції закордонні або від наших фондів, ангелів, тобто людей, які можуть надати це фінансування. Ну і, звісно, продати свої вироби якимось окремим військовим, а не державі до моменту сертифікації. І всі ми розуміємо, що якщо в нас беруть, наприклад, якісь окремі військові або військові частини, то це зовсім різні кошти. В результаті через недостатню кількість обігових коштів, замовлень, виробники мають два сценарії. Перший – закриття частини виробництва або, якщо ми кажемо про маленьку компанію, повністю її закриття і припинення взагалі будь-якої розробки. Другий сценарій – це релокація за кордон. Ні те, ні те не дуже класно для нас, як ви можете зрозуміти. Як би банально це не звучало, але так, ми держава в смартфоні, у нас є така типу крута дія, але ми ще досі дуже забюрократизовані, особливо в таких важливих питаннях, на жаль. І для того, щоб отримати контракт від держави, українському виробнику потрібно пройти безліч тестувань, правильно заповнити бумажки, потім, щоб ці бумажки опинилися і швидко пройшли перевірку в Генштабі та в Міноборони. Процес дуже затягується. Зрозуміло, що він затягується, можливо, через якісь поважні причини, бо інакші державні установи не можуть, але все ж таки здається, що є над чим ще працювати. Щойно компанія долає всі бюрократичні процедури, і її розробку можуть купляти всі силові відомства. Пройти цю процедуру не дуже просто. Раніше процес допуску до експлуатації міг тривати роками. Зараз цей процес все ж таки скоротили. У 2023 році відхилили всього 25% заявок, 30% прям пройшли сертифікацію і решта працюють зараз з відомствами. Звісно, що у 2023 році влада змінила курс і почала рухатися у напрямку того, щоб скоротити ці всі процеси. Ми бачимо результат, але цього досі недостатньо. Ось така загальна думка українських виробників, і всі хочуть, щоб це було швидше. Звісно, що без цього ніяк ми не можемо. Українські військові потребують перевіреної зброї, але, можливо, цю процедуру можна робити трошки швидше. Як гадаєте? Пишіть коментарі.
Але серед гарних новин є те, що все ж таки в Україні за цей час створилося дуже багато класних команд, які створюють ці вироби, ці дрони, залучають кошти не тільки від українських фондів, а й закордонних інвесторів. Проекти, на реалізацію яких раніше відводилися 1, 3, 4 роки, зараз робляться за 2-3 місяці. Це шалена швидкість, з якою наші виробники це все роблять. Ну і, звісно, це допомагає нашим виробникам конкурувати з іноземними компаніями, оскільки, як би це не було, як би це не звучало, тут на полі бою наші вироби тестуються. З вами була я, Альона. Па-па!